Вітаю! Сьогодні знімаємо рубрику "Відверті відповіді на провокативні питання адвоката".
Давайте спробуємо.
Так, перше питання. Захищати винного, але виграти справу, чи захищати невинного і програти?
Винного і виграти справу.
Добре. Мати повний контроль над справою без згоди клієнта, чи слухати клієнта, навіть якщо він помиляється?
Повний контроль.
Повний контроль. <laughs> Працювати 24 на 7 на одного клієнта, чи вести багато дрібних справ і мати вільні вечори?
24/7 на одного великого клієнта з цікавими справами.
Погодитися на справу, яка суперечить особистим переконанням, чи втратити великого клієнта?
Втратити великого клієнта.
І останнє запитання: бути адвокатом-одинаком чи працювати в команді на спільний результат?
Команді на спільний результат.
Як ми це й робимо у нашому адвокатському об'єднанні "Вовк та партнери".
Звісно, адвокатському об'єднанні.